Розповідаю секрет своєї сяючої зволоженої шкіри. По-перше, в мене зараз стоять нитки останнього покоління з полімолочної кислоти, за рахунок чого вони дають ось цей ефект, знаєте, сяєння шкіри зсередини. По-друге, я роблю раз на місяць регулярно Hydra Facial. Це, знаєте, така неагресивна чистка обличчя. І ось зараз роблю Dermadrop. Це безголкова біоревіталізація, яка дає нереальне сяйво шкіри, яка ось таким повітряним методом сироватку впроваджує в доволі глибокі шари шкіри. От зараз ми тестуємо нову сироватку, вона йде з матчою, з бакучіолою. Бакучіол – це природній ретинол, який регенерує, освітлює, зволожує шкіру, а матча має антиоксидантну дію. І як результат ми бачимо, знаєте, такий ефект омолодження, зволоження і неймовірного сяйва.
Подивіться, який результат у нас вийшов. Це просто вау! Шкіра неймовірно зволожена, сяюча. Ми і пройшлися по зоні декольте, і губки. І, до речі, активно пройшлися навколо очей, завдяки чому заповнили, знаєте, такі дрібні зморшечки. Ну, результат, як на мене, вражаючий. Клас!